Тиша, повна темрява. У лісі не чути жодного звуку, тільки десь далеко спалахують слабкі вогники. Це сигарети охорони штабу, який вважається одним із найзахищеніших у глибокому тилу противника. А вже за кілька годин цей штаб припинить існування. Але не від ракетного удару, не від артилерії, а від чотирнадцяти чоловіків, які зникли у темряві так само непомітно, як і з'явилися. І разом із собою вони забрали найцінніше – генерала, який мав доступ до стратегічної інформації. Ворог не зрозумів нічого, жодної тривоги, жодного сліду. Вони зробили це так, що навіть за добу ніхто не зміг сказати, що сталося. Про цю операцію стало відомо лише тепер, хоча відбулась вона ще влітку минулого року. Причина мовчання – не страх, а технології, які були використані. Їх не можна було розкривати, бо як тільки ворог дізнається про метод, він одразу закриє вразливість. І наступного разу шансів не буде. Це не була випадкова диверсія, це була спланована багаторівнева спецоперація, до якої готувались місяцями. Штаб, що став ціллю, був ключовим центром управління кількома ділянками фронту. Удар по ньому мав тимчасово вивести з ладу логістику і зв'язок між ворожими підрозділами, але дістати його звичайним способом було неможливо. Уся територія навколо контролювалася системами Пе Пе О, безпілотниками, патрулями та технікою радіоелектронної боротьби. Рішення було лише одне – проникнути вглиб тилу. Для цього була зібрана група з чотирнадцяти військових. Усі пройшли спеціальну підготовку: розвідники, інженери, сапери, зв'язківці. Кожен із них мав досвід роботи в умовах повної ізоляції. Готувалися до цієї операції як до останньої. Вивчали супутникові знімки, прослуховували радіоефір противника, моделювали ситуації, де могла б зірватись будь-яка частина плану. Вони не мали права на помилку. Група тренувалась у максимально наближених до бойових умовах: нічні переходи, проходження мінних полів, подолання інженерних загороджень, вихід з-під контролю тепловізорів. Для цього використовувались спеціальні костюми, які змінювали теплову сигнатуру тіла і робили їх невидимими для датчиків. Окремо тренувались і глушити сигнали, як дронів, так і радіоканалів, що використовував ворог. Це була тиха війна, де головне не залишити жодного сліду.
Коли група почала рух, маршрут був розрахований до метра. Вони йшли вночі. Жодних голосів. Радіозв'язок тільки у крайніх випадках. Переважно штикензаровий контакт. Навіть між собою говорити не дозволялося. Вдень повна зупинка. Ховалися у природних укриттях, ярах, чагарниках, болотах. Просувались повільно, метр за метром. Чим ближче до штабу, тим більше ризик. Територія навколо об'єкта патрулювалась не просто військовими, а досвідченими бійцями. До цього додавався комплекс спостереження, камери, тепловізори, датчики руху. Підхід до цілі виявився складнішим, ніж передбачалося. Згідно з розвідкою, об'єкт мав охоронятись кількома десятками людей. Насправді ж їх було більше тридцяти. Плюс свіжі елементи інфраструктури охорони. Це означало тільки одне – або ворог щось запідозрив, або там перебував хтось важливий. Командир групи, умовно назвемо його Михайло, приймає рішення зупинитись і провести додаткову розвідку. Вони розгортають дрони-розвідники. Маленькі, майже безшумні, розміром із долоню. Дані, які вони передають, одразу змінюють усе. Частина охорони не рухається по периметру. Вони зосереджені біля однієї будівлі і супроводжують лише одну людину. Ні на патрулі не виходять, ні на зміну постів. Просто сидять, слідкують, супроводжують. І тоді Михайло розуміє – це не просто офіцер, це генерал. І не рядовий, а той, хто має доступ до всієї структури управління. Його поява там – рідкісний шанс. Рішення приймається швидко. Замість підриву штабу – новий план – захопити генерала і потім підірвати об'єкт із затримкою. Так можна не тільки вивести з ладу пункт управління, а й отримати ключ до всієї системи. Але це означає одне – ризик зростає в рази. Захоплення генерала – це не десять хвилин роботи, це інша тактика, інша логістика і, найголовніше, це вимагає абсолютної синхронності. Група зупиняється за два кілометри від штабу. Триває спостереження. Генерал щодня в один і той самий час переходить з основної будівлі в сусіднє приміщення, ймовірно, для нарад. Охорона рухається разом з ним, але маршрут завжди один і той самий. Саме посередині цього шляху – сліпа зона. Камери не бачать, охорона розслабляється, територія відкритого типу. Саме там вирішують діяти. Вони готують пристрої глушіння, що діятимуть на кілька хвилин. Після активації жодного зв'язку, жодної картинки з камер.
Потрібно буде зробити все дуже швидко. Коли настає день Хаасія, частина групи, відповідальна за захоплення, виходить на позиції ще до світанку. Вони займають укриття поруч зі сліпою зоною, інші готують вибухівку і стежать за територією. Коли генерал з охороною з'являється, усе відбувається за секунди. Глушіння активується, камери випадають. Двоє охоронців нейтралізовані швидко і безшумно. Генерала хапають, виводять з маршруту. Усе менше ніж за три хвилини. Жодного пострілу, жодного крику. Ніхто не встигає нічого помітити. Захопленого генерала одразу доправляють до укриття, лісовий масив за кілька кілометрів. Його ізолюють. Повна тиша, жодних слів. Він не розуміє, що сталося. Він думає, що це просто напад. Але за годину стане ясно – він зник і шукати буде нікому, бо наступним кроком стане повне знищення штабу. Поки одна частина групи вже вела генерала до тимчасового укриття в лісі, інша працювала всередині штабу. Завдання було чітким – не просто знищити об'єкт, а зробити це так, щоб все виглядало як випадковий інцидент. А головне – забезпечити повний відхід групи ще до моменту вибуху. Інженери встановили вибухівку у ключових точках штабу – серверні, кімнати зв'язку, командні зали. Усе з відкладеним таймером, налаштованим так, щоб заряд спрацював лише тоді, коли група буде вже мінімум за п'ятдесят кілометрів від зони. Це давало головне – час. Час відірватися, змінити маршрут, замести сліди. Коли все було готове, група розпочала відхід. Генерал ішов із ними повністю під контролем. Як розповідав один з учасників операції, який умовно назвемо Тарасом, полонений не одразу зрозумів, що відбувається. Він думав, що це коротка диверсія. Коли ж побачив, як його ведуть глибше в ліс, на обличчі з'явився страх. Він почав питати, що відбувається, намагався торгуватися, обіцяв співпрацю. Але відповіддю була тиша. Жоден з наших не мав права розкривати жодної деталі. Група рухалась тим самим шляхом, яким прийшла. Але тепер з людиною, яка гальмувала темп і створювала ризик. Щоб компенсувати втрату швидкості, згадали про ще один елемент, який підготували заздалегідь. На етапі планування ще до виходу в тил бійці передбачили можливість складного повернення, і у віддаленому районі більш ніж за вісімдесят кілометрів від лінії фронту у важкодоступній зоні лісу був облаштований прихований пункт, точка перепочинку і потенційна евакуаційна позиція.
Там вони раніше помітили старий покинутий вантажівка, що стояв серед кущів. Ще тоді вирішили, якщо доведеться, використаємо. Підготували, сховали, замаскували. І зараз цей крок став критично важливим. Коли дійшли до тієї точки, вантажівка була на місці. Старенька, але на ходу. Поки механік перевіряв технічний стан, решта розосередилася в периметрі, спостерігаючи за повітрям і ефіром. Нічого підозрілого. Генерала завантажили в кузов. Двоє бійців сіли з ним поруч. Решта зайняли позиції для прикриття. Маршрут назад був прокладений так, щоб уникати трас, населених пунктів і контрольних точок. Вантажівка рушила польовими дорогами через глухі села і лісосмуги. Генерал мовчав. Тарас пізніше згадував, що той весь час намагався вгадати, куди його везуть. То запитував, то мовчки розглядав обличчя бійців, але ніхто не звертав на нього уваги. А тим часом вибухові пристрої в штабі активувалися. Через кілька секунд усе приміщення було знищене. Комунікації перерізані. Централізоване управління на тому напрямку втрачено. Почалась паніка, але ніхто навіть не підозрював, що це була не ракета, а підрив зсередини. В ефір пішли стандартні повідомлення: удар з повітря, високоточне озброєння, без жертв серед мирного населення. Про зникнення генерала довго ніхто не говорив. За словами джерел, лише наступного дня ворог почав розуміти, що щось не так. Генерал не виходить на зв'язок, зв'язку з його супроводом немає. Останні сигнали з місця, яке щойно знищене. У штабі почалась справжня істерика. Перехоплені переговори свідчили, висувалися версії про втечу, зраду, дезертирство. Ніхто навіть не припускав, що його могли просто винести. Без шуму, без слідів, без жодної кулі. А група вже йшла далі. Більшу частину шляху вдалося пройти непомітно, але коли залишалося кілька десятків кілометрів до кордону, ситуація змінилася. По радіоканалу зв'язку, який використовувався лише в надзвичайному випадку, прийшло повідомлення. Розвідка засікла активність ворога. В їхньому напрямку рухається кілька машин. Можливо, перехоплення. Група розуміла, часу мало. У командира не було сумнівів.
Вантажівка на повну швидкість, максимально швидкий прорив до прикордонної ділянки, яка вже контролювалася нашими силами. Але дорога лежала через мінне поле. Те саме, яке раніше було виставлено для прикриття напрямку. Мінне поле. Захист, виставлений своїми ж, ще на етапі формування лінії оборони. Його схема була відома лише вузькому колу, картами володіли лічені одиниці, але саме через нього пролягав найкоротший шлях додому. Командир знав, повертатися доведеться саме тут. Тому ще на етапі підготовки кожен із бійців вивчив карту цієї ділянки буквально на пам'ять. Зупинятись було не можна. Ворог уже почав шукати. В ефірі з'явилися фрагменти радіоперемовин, у яких фігурували фрази «втрачено контакт», «генерал не відповідає», «всі сили на перехоплення». Це означало одне – полювання почалося. Водій вантажівки, умовно назвемо його Віктор, досвідчений. За його спиною кілька складних операцій, включно з евакуаціями по мінних полях. Але цього разу було інше. Вони не просто рятували своїх. Вони везли щось набагато більше, і жодна помилка не допускалася. Штурман, сидячи поруч, диктував маршрут. Секундні паузи, жести, точні вказівки, метр уліво, три прямо пауза, далі. Позаду тиша. Генерал, який ще добу тому сидів у штабі з кондиціонером і кажевав картами, зараз тримався за борт старенької вантажівки і мовчки дивився на землю. Йому не треба було нічого пояснювати. По обличчю було видно, що він усе зрозумів. Машина пройшла мінне поле, не зачепивши жодного снаряду. Віктор з обличчям каменя потім лише коротко сказав: «Це було найважче в моєму житті». Позаду залишалося все – вибухи, штаб, погоня. Попереду свої. Перетнувши мінне поле, група вийшла на контрольовану територію. У першій посадці їх уже чекали свої. Без пафосу, без слів, тільки сигнали. Генерала передали спеціальному підрозділу, який мав займатися допитом і перевіркою. А от з бійцями було інше. Їх одразу забрали у віддалений об'єкт, де вони мали пройти повну перевірку – фізичну, психологічну, технічну. Кожен доповів окремо. Жодного випадкового кроку. Кожна деталь фіксувалася. Бо такого ще не було. Операція, яка проходила глибоко в тилу, в найскладніших умовах із повним збереженням усіх учасників, і з результатом, який важко переоцінити. Жодних втрат, жодного пораненого, жодної втрати техніки і трами.
Стратегічний трофей у вигляді генерала, який, за словами джерел, мав доступ до надзвичайно важливої інформації. Ворог тим часом публічно говорив зовсім інше. В офіційних зведеннях з'явилася інформація про ракетний удар, роботу ворожої артилерії. Втрати уточнюються. Про генерала ані слова. Його перевели на іншу посаду. Він інспектує фронт, тимчасово відсторонений. Усе, щоб не визнавати головного, його викрали. І не просто викрали, а зробили це так, що ніхто нічого не помітив. Питання: чому мовчали? Чому не визнали одразу? Джерела з розвідки кажуть: страх, паніка і, головне, небажання визнавати, що їхня система охорони може бути пробита. Бо якщо вони це визнають, це буде означати тільки одне – їх можна брати. Будь-де і будь-кого. Усе це стало зрозумілим уже пізніше, коли перехоплення та закриті звіти почали надходити до аналітичних центрів. І коли стало зрозуміло, цей генерал не просто високопосадовець. Він один із тих, хто особисто планував логістику на південному напрямку. Той, хто володів не тільки схемами управління, а й іменами, маршрутами, кодами. Не дивно, що його так і не згадали публічно. Бо якщо сказати правду, доведеться визнати повну поразку. І не на полі бою, а в головах. Після передачі генерала відповідним структурам, групу, яка провела операцію, на певний час ізолювали. Не як покарання, навпаки. Їх потрібно було вивести з інформаційного простору, щоб уникнути витоків, щоб не дати ворогу найменшого шансу дізнатись, хто саме це зробив, як саме і за допомогою яких рішень. Кожен із учасників операції пройшов допит. Не формальний, а професійний розбір до найменших дрібниць. Як приймались рішення, хто ініціював зміну плану в реальному часі, як працювала техніка, як реагували на змінні фактори. Особливу увагу приділили моменту захоплення генерала, як група визначила його присутність, як аналізувала його пересування, як саме ухвалювали рішення діяти нестандартно. Те, що вони зробили, визнали у вузькому колі зразком дій спеціального призначення. Це був не просто успіх. Це було демонстрація того, що злагодженість, дисципліна і правильне мислення можуть дати результат навіть у, здавалося б, безвихідній ситуації. Бо захопити штаб – це одне, але пройти через лінію оборони, захопити генерала, зберегти всі матеріали, уникнути втрат і ще й вийти – це зовсім інше.
Впродовж кількох тижнів, поки інформація залишалась засекреченою, ворог так і не визнав реальність того, що сталося. В їхніх повідомленнях постійно фігурували вигадані пояснення. Генерал то нібито виїхав на інспекцію, то його перевели в резерв, то він сам подав у відставку через незгоду з політичним курсом. Але ті, хто мав знати, вже знали. І ті, хто спостерігав за ситуацією, розуміли: у штабі стався не просто вибух. Там відбулася операція, яка дійсно зламала систему. Про генерала нічого не повідомляли офіційно і наші структури. Лише через місяці завуальовано з'явилася згадка у вигляді фрази: «Одна з останніх операцій дозволила отримати доступ до важливої інформації стратегічного характеру». І все. Жодних імен, жодних деталей. Бійці, які брали участь в операції, повернулись до служби. Жоден з них не виступав публічно. Жодних інтерв'ю, жодних розповідей. Але відомо одне – вони продовжили працювати. Тихо, там, де треба. І, можливо, саме зараз готуються до наступної задачі. Один з офіцерів, який був близький до цієї операції, в неформальній розмові сказав таке: «Нам не потрібно, щоб нас знали в обличчя. Нам потрібно, щоб наші діти знали, що ми робили це не заради слави, а заради них». Бо такі речі от не для гучних заголовків. Це тіньова робота. Але саме вона змінює хід війни. Цю операцію вже починають вивчати в академіях. Про неї напишуть книжки, її приклад стануть розбирати в деталях. Як діяти тоді, коли тебе не бачать, не чекають і не вірять, що ти зможеш. Це була робота людей, які знали, що не мають права на другий шанс, і саме тому в них усе вийшло. Дякую, що додивилися цю історію до кінця.
Якщо вам сподобалось, підтримайте відео лайком.
Це дуже допомагає просуванню. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові історії, про які не пишуть у новинах, але які справді змінюють хід подій. До зустрічі в наступному відео.